Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами кліпса обшивки дверей або інших елементів, які кріпляться у салоні автомобіля до кузова з заводським номером шість Y нуль вісімсот шістдесят сім двісті шістдесят. Ця кліпса є якісним аналогом оригінальної. Встановлюється на безліч автомобілів, але основні з них це автомобілі Шкода, Фабія, Октавія та Румстер. Завжди є у потрібній кількості у нашому магазині. Складається кліпса з двох елементів. Зеленого кольору це основний елемент, сама кліпса. Також є чорний ізоляційний елемент, який прибирає шум. У нашому каталозі кліпса продається за номером D F сімнадцять триста сорок п'ять. Переходьте за посиланням під цим відео та робіть покупку бажаної кількості. Вони завжди є в наявності.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.